Мої вітання всім шанувальникам спорту. Сьогодні у гостях у студентського телебачення Сумського державного університету двоє майстрів спорту України міжнародного класу, двоє видатних українських дзюдоїстів, не побоюсь цього слова, двоє членів збірної України з дзюдо. Це Тетяна Левицька і Дмитро Бережний. Шановні спортсмени, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час і завітали. Перш за все, хочу повернути вас у спортивне минуле ваше, у ті дні, коли ви вперше прийшли до спортивних секцій. Тетяно, давайте розпочнемо з вас. Згадайте, будь ласка, ті часи, коли ви познайомились із дзюдо.
Ну, я начала ходить на дзюдо, когда я закончила третий класс. Это все было в Одессе. Я до этого еще занималась гандболом. У нас, получается, это все было в школе. Спортивная секция гандбола, дзюдо, это все происходило у нас в школе. И я в это время занималась гандболом, и мой тренер по дзюдо, у них тренировка, они играли в футбол. И наш тренер по гандболу подошла и спросила, говорит, можно наши девочки, ну, пойдут порастягиваться, у вас там мягкие маты? Да, конечно, у них тоже закончилась, ну, тренировка, и мы пошли вместе с ними порастягиваться. И до этого, получается, мой брат ходил. У меня брат на 2 года старше, чем я, и он занимался тоже дзюдо. Вот, и мы начали растягиваться, и на меня одел кимоно тренер, говорит, хочу посмотреть, что она может. И там уже мальчик ходил года два-три, но я вообще ничего не умела, и я его бросила. И вот так вот он мне.
Стегно.
Да. Я ничего не умела, тут его сразу же бросила, все удивились. И так получается, говорит, ты хочешь тренироваться? А я, да, конечно, я ж там такая, как можно сказать, я пацанка была в детстве, и мне вот это вот больше, больше нравилось. И я бросила гандбол и начала ходить на дзюдо.
Але все ж таки рано чи пізно, напевно, ви прийшли б до дзюдо. Якби не цей випадок, то, можливо, якийсь наступний, так?
Может быть, да, я, получается, 5 лет протренировалась в Одессе, и вот уже 10 лет я тренируюсь в Киеве.
Дмитре, яка у вас історія із цим видом спорту?
Ну, я почав займатися, ну, у нас тут на батьківщині малі в місті Ромни. Просто прийшов хлопець до нас, він перевівся з другої школи, ну, і він займався дзюдо. Я завжди мріяв піти на боротьбу, бо я в дитинстві прочитав статтю про Івана Піддубного, такого, знають, всесвітньо відомого.
Всеукраїнський силач, так?
Да, у нас силач. І, ну, а оскільки у нас не було боротьби греко-римської, в народі вона там класична, то я пішов на боротьбу дзюдо.
Скільки років вам було?
Я також з третього класу тільки перейшов, до нас в п'ятий клас прийшов хлопець, показав мені, куди я прийшов.
З цього все почалось, да?
Ну, да, і після цього я не кидав там, ну, отак, ну, постійно займався.
Ви також вже мешкаєте в Києві, так?
Так, я в 11 класі в ліцей-інтернат спортивний поступив в Києві і так і залишився.
надалі тренувався там.
Зрозуміло, дякую. Тетяно, повертаємось до вас. Дзюдо і жінки. Ось принаймні, ну, у громадській думці ці дві речі абсолютно не співставні. Ну, можливо, там так, як жінки і боротьба, і все, що стосується, ну, з таких чоловічих стереотипно видів спорту. Вас ось ці стереотипи, ці міфи, вони якось обходили стороною. Ви не вважаєте, що дзюдо – це винятково чоловічий вид спорту?
Ну, в какой-то мере, я думаю, да, это более как, ну, мы как девушки, да, мы не должны таким заниматься. Ну, почему же сказать, что у нас в стране очень много девушек, которые занимаются борьбой, они это любят. То же самое я сказать, я полностью отдаю спорту, потому что я это люблю, это моя работа, это мое хобби, можно сказать, это мое все на данный момент. Вот, и я, ну, так я сейчас не считаю. А хотя многие, да, считают, там, девушка не должна таким заниматься. Ну, спасибо.
Тим паче, ви така тендітна дівчина.
Мне все говорят: «Таня, тебе не надо заниматься дзюдо». <laughs>
Зрозуміло. І ви, Дмитре, і ви, Тетяно, є членами національної збірної України з дзюдо. Це досягнення, до якого, напевне, спортсмени, починаючи з дитинства, йдуть поступово. Розкажіть, будь ласка, як складаються стосунки у спортсменів саме у цьому виді спорту, тому що, ну, в силу своєї професійної діяльності я неодноразово спілкувався із спортсменами, і у деяких видах спорту, не хочеться їх зараз називати, конкуренція, вона все ж таки іноді навіть за межі здорового глузду переходить. Як з цим у дзюдо, чи, наприклад, у ваших ось вагових категоріях, у яких ви безпосередньо виступаєте, конкуренція між спортсменами не заважає нормальним людським стосункам?
Ну, смотрите, за ковром мы общаемся все хорошо. Мы выходим на ковер бороться, то, ну, мы не друзья, потому что на ковре, ну, дружбы не бывает. Тем более, если вы еще в одном весе боретесь, ну какая это дружба? Мы выходим за ковер, да, мы можем нормально общаться. Кто-то может находить общий язык, кто-то считает это нормально, кто-то считает это ненормальным. Вот мы соперники, все, мы не должны общаться. Я отношусь к этому по-другому. Я к человеку хорошо отношусь, мне нравится, я с ним общаюсь. Выхожу на ковер, все, он, ну, для меня его не существует.
А ви, Дмитре?
Ну, я був і в 90 категорії перед цим, а зараз в 100. Ну, тобто в мене був перехід з одної в іншу. Я якби спілкуюсь що з тими нормальними хлопцями, що з тими, і конкуренція тільки на килимі. Якби таких якісь у нас неповаги до, ну, один іншого немає. І я, ну, вважаю, що це, ну, якби сам, ну, дуже да, це не є нормальним.
Це не є нормально, так?
Я вважаю, що тут, якщо людина порядна, то вона і на килимі порядна, і в житті. То це не грає великої такої.
Добре, тоді пропоную перейти до справ більш близьких. Я так розумію, що ви приїхали до Сум, аби взяти участь у всеукраїнській універсіаді, яка проходитиме тут на базі Сумського державного університету. Ось як настрій перед цими змаганнями у вас безпосередньо? Ви знаєте, ви вже, можливо, бачили своїх опонентів, з якими боротиметеся, виходите так на килим, з якими виступатимете. Який склад приїхав спортсменів до Сум і на що розраховуєте особисто ви? Знову ж таки, Тетяно, з вас розпочнемо.
Ну, я рассчитываю на победу. Действительно, я учусь в этом институте, я как бы лицо своего института, я должна показать все, что я могу, я так, ну, считаю. Но я знаю, что у меня это все по силам. Вот. Настроение нормальное, все хорошо, всех соперников я знаю, ничего не изменилось, так и осталось.
Крім перемоги інших варіантів не розглядаєте? Це як у СумДУ, це закон.
Ну, знаете, как вам сказать, это борьба. Может, все бывает. Можешь случайно упасть, там, можно, все оно может просто быть. Но будем надеяться на лучшее, я так считаю.
Ну, тільки перемога. Як кажеться, ну, сам Боженька нам може тоді, він знає, що там буде, але ну, тільки на перемогу ми надіємося. Наша вся команда. <laughs> І думаю, що другого не має бути.
Зрозуміло. Наскільки дзюдо загалом є дорогим видом спорту у порівнянні з іншими? Я маю на увазі там вся екіпіровка, всі тренувальні, скажімо так, нюанси. Ось ці. Ну, напевне, з біатлоном порівнювати не варто, у біатлоні рушниці, все таке, але все ж таки тут також має бути спеціальний одяг. Ось про це розкажіть, будь ласка, якщо тим потенційним нашим глядачам, які, можливо, хочуть займатися ось цим видом спорту.
Ну, сейчас вот с 1 апреля, вот как по взрослым, да, вышли новые правила, там вышло новое кимоно. Вот, ну и одно кимоно только где-то стоит 3-3,5 тысячи. Вот это надо два, к примеру, грубо говоря, это около 7 тысяч. Вот. Ну, такое все, что же там же, эти все же тренировочные вещи, все, оно же все просто дорогое, это все выходит, все на один выходит на самом деле.
Є що додати?
Ну, как бы, да, то есть, це якщо професійно вже людина виходить на цей рівень, то це має, щоб це не лякало наших глядачів, <laughs> що це так зразу там не потрібно віддавати. Є секції в Сумах, от по всій Україні, там не беруть за це гроші, такі плату велику, там, може, якісь внески, там, ну, там, пару гривень якісь.
Символічні, так?
Та, символічні, нема там таких, як в великому тенісі, там, ну, да, і якщо сам підготовчий процес, він набагато дорожчий, коли вже людина на високому рівні. І у нас один із самих тяжчих відбір на Олімпійські ігри. Ну, якщо людина в збірній команді, то, ну, тут якби індивідуально ну, там трата є, ну, не будемо називати суми.
Зрозуміло, так. Ну, це вже найвищий рівень.
Кожної суботи, неділі в нас турніри, і вони за кордоном по всьому світі. І, ну, от, можуть люди це самі порахувати, скільки там поїхати в Америку, скільки, ну, можна в Польщу рядом, але є ціле літо турніри проходять в Америці. Це зовсім друге.
Так, подорожувати не дешево в наш час.
Так. Але займатися, і щоб це було як здоровий образ життя, і я думаю, що дзюдо – це один із таких, ну, якби благоприятних, <laughs> да, видів спорту.
Дмитро, ви з третього класу, як ви сказали, займаєтесь цим видом спорту. Не повірю, якщо ви скажете, що жодного разу поза змаганнями не використовували свої вміння у побуті.
Ну,
Доводилось?
<laughs> Ну, да, що там гріха таїть було. Чесно кажучи, стараюся ну, якби, ну, якби не приміняти. Я якби самодостатня людина, мені не треба, ну, знаєте, доводити свою силу.
Доводити свою силу, так?
Там, я думаю, що деякі люди розуміють, що не потрібно там, я ж це і, як же, не самий сильний чоловік світу, але, ну, але я ж самодостатня людина, щоб на якихось там слабших людях показувати свої там вміння.
Таня, вам?
<laughs> Мне, конечно.
Ну, окрім того хлопця, який там колись від вас у третьому класі дістав стусанів.
Да не-не-не, почему? Живу в Киеве. Часто, ну, бывают такие ситуации. Конечно, приходилось и не раз. Но я стараюсь тоже этого избегать. Прежде всего, я девушка. Поэтому я считаю, что можно это все решить, договориться словами, в принципе.
Ви обидва є студентами Сумського державного університету. Розкажіть, наскільки важко поєднувати навчання в університеті, у магістратурі із кар'єрою професійного спортсмена? Тетяна. Важко.
Ну, нелегко, если честно. Надо там, иногда бывает, когда ты на сборах, и тебя срочно вызывают в институт, и ты не знаешь, что тебе делать, и ты находишь время, что тебя там отпустили, и ты приехал, чтобы там что-то сдать. Вот так вот.
Ну, как би, да, і, ну, нелегко вообще це.
Це м'яко кажучи, так?
Ну да, м'яко кажучи, так. Ну, <laughs> нелегко, що там, да, говорити, якщо має підготовка там до серйозних змагань, але ж і навчання немало.
Так, ну, але я знаю також, що університет спортсменам йде на зустріч, так?
Да, йде на зустріч.
Тобто ви маєте можливість і опановувати свою професію, в той самий час це не заважає, скажімо, вашій кар'єрі високого рівня, так, спортсменів. Ну, давайте вже ближче до кінця нашої бесіди. Я не можу не запитати про ваше майбутнє. Я розумію, що, напевне, про це ще зарано думати, тим паче ви молоді спортсмени, Дмитро юрист, Тетяна майбутній медійник. Та все ж про своє майбутнє. Що думаєте, це ці професії цивільні, так би мовити, чи, можливо, вже є у планах тренерська діяльність? Давайте, Дмитро.
Ну, мені, ну, як я думав для себе, і, знаєте, я якби і не молодий спортсмен, але і ще не, якби, не закінчую, тобто, можна сказати, да, ще немає, так.
Думок про закінчення ще немає, так?
А якби хотілося, чесно кажучи, передати там якесь своє вміння там дітям, ну, а можна і сказати спортсменам, уже які там на вищий рівень, якщо я можу, було б добре, щоб я зміг передати, але Думок таких ще, ну, там бізнес чи ще там якісь другі ну, там, робота, яка ми, ну, я, наприклад, ще не бачу.
Добре, тоді домовимось з вами, я це запитання вам років через 5 у цій студії поставлю, добре?
Хорошо.
Добре, добре.
<laughs>
А ви, Тетяно, ви також ще не визначились?
Ну, как сказать, я бы работала, в принципе, тренером. Мне нравится тренировать детишек, но это... Я думаю, может, лучше я перееду куда-то.
І насамкінець ваші побажання студентам Сумського державного університету, які вболівають за вас, коли ви виступаєте на міжнародних всеукраїнських змаганнях, і які, я переконаний, підтримують вас тут, у своїй альма-матер під час всеукраїнської універсіади. То що є вам що сказати вашим колегам по цеху? Ось побажайте їм, будь ласка, щось.
Ну, нам очень приятно за то, что за нас болеют, что есть кому за нас болеть. Вот. Мы им тоже желаем дальнейших успехов в учебе, чтобы у них все сложилось в жизни, чтобы все было хорошо. Но чтобы дальше тоже нас поддерживали. Будут нас поддерживать, и все хорошо будет у нас.
Ну, якби, щоб їхні мрії збувалися, ну, які вони там ставили, щоб так само, як і ми там йдуть, ну, як нас, ну, і щоб добивалися свого рівня там юридичному, там, чи, як ви кажете, медійному своїх. Тобто, да, щоб теж вони мали не тільки там обласного рівня, а щоб їх вся Україна впізнавала і знала, що таке СумДУ, правильно?
Просторі, так? Ну, вам від імені студентської спільноти Сумського державного університету бажаємо реалізувати, навіть перевершити один з девізів нашого університету, це від факелу на логотипі до олімпійського вогню. Бажаємо вам олімпійських медалей і усіляких звершень. На цьому закінчимо наше інтерв'ю і кажемо до побачення глядачам студентського телебачення Сумського державного університету. Обов'язково продовжимо наші спортивні розмови у цій студії. Обов'язково любіть спорт.